Нові і ще червоніші червоні лінії Росії.
Ну чё, очко не треснет?
Ну, хуже уже не будет.
Чому алкогном Медведєв назвав Путіна божевільним?
Чем смешнее государство, тем выше гонор.
Нихуя себе, блядь.
Та невже ЗСУ захоплять Білгород і Курськ?
Противник займет даже крупные города, в том числе Курск и Белгород.
Путин, помоги, пожалуйста! Всім привіт, це КРІНЖовості. Тут про російське безглуздя та абсурд. Владімір Путін оновив доктрину використання РФ ядерної зброї.
Агрессию против России со стороны любого неядерного государства, но с участием или при поддержке ядерного государства, предлагается рассматривать как их совместное нападение на Российскую Федерацию.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое.
Пропагандони Кремля одразу підхопили цю тему і почали кукарекать.
А теперь, ребят, вот такая у нас доктрина. Ну чё, очко не треснет?
Ну, як тобі сказати? Давайте краще подивимося, як Україна відреагувала на ці заяви.
Только что дрон сбили, горит нахуй, все. Там еще один дрон сбили, горит, все нахуй. Это пизда.
Это Россия!
Ну чё, очко не треснет?
Алкоголік Медведєв також спробував погрожувати світу, але вийшла чудова дзеркал очка.
Чем смешнее государство, тем выше гонор у отдельных сумасшедших руководителей этого государства.
Прямо ось на язику крутиться назва такого государства. Як же його, ну, як?
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Ответ России будет незамедлительным и приведет вас к таким последствиям, с которыми вы в своей истории еще никогда не сталкивались.
На, серьезно, ты не верил. Не верил, нет.
Які ж там последствия? Ну, які? Давайте рахувати разом. Удари вглиб Росії. Є.
Беспилотник уебал прям возле меня сейчас.
Не, уйди. Даша, смотри.
Перенесення бойових дій на територію Росії також є.
Владимир Владимирович, пожалуйста, заберите свои войска, наши войска выведите, и Украина нас оставит в покое, оставьте их территорию.
Хули ты ноешь?
А страшних последствій ми не побачили. Вусатий тарган Пєсков вже заявив, що атаки українських дронів по Ісконнай – це
Ну ничего страшного.
Честно говоря, не нужно чрезмерно апеллировать к этому документу.
Думаємо, коли у Путіна запитають, де ж последствия, то буде так.
У нас хороший, блядь. Володенька, когда-нибудь вы сдадитесь, Володя.
Я не хочу.
Тим часом деякі російські пропагандисти почали закликати росіян тікати з Білгорода та Курська.
Не исключено, что противник займет даже крупные города, в том числе под угрозой находящиеся к нему на юге Курск и Белгород.
Ну чё, очко не треснет?
Зраду розводять і воєнкори Ерефії. Кажуть, що другій армії світу не вистачає боєприпасів через атаки України на склади.
Штурмовать идите, артиллерийского огня хуй. Склады хохлы уничтожают. Это все, конечно, очень нехорошо и плохо. Но заводы же работают. Куда идут эти боеприпасы?
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
А чтоб, наконец, были победы, бабам надо рожать, кажуть у російській Госдурі. Вже навіть хотіли вводити податок для тих, хто не має дітей, але є одна проблема.
За кого выходить замуж? Одни наркоманы, другие женатые, третьи на войне погибли.
Пам'ятаєте лозунг росіян «Своїх не бросаем»?
Наших не бросаем.
Ми не будемо згадувати тисячі відео, де російські солдати кидають поранених односкрепників. Тут ще краще є приклад. Росіянець розказує, що коли у Курську область зайшли українські війська, то його донька просто втекла, покинувши його самого.
Дочка куда-то поехала, и мимо вот рядом жили. Мимо проехали, ну сказали бы, черт дьявол, мы, мама, уезжаем туда-сюда. Не!
Наших не бросаем.
Все частіше на тимчасово окупованих територіях люди скаржаться на відсутність водопостачання та електроенергії. Гауляйтер Єбалицький, звісно, звинувачує Україну.
В основном бьет по инфраструктуре, бьет по подстанциям, по очистным станциям, по канализационным коллекторам. То есть вот где может нанести ущерб, везде наносит ущерб.
Класний метод виправдовувати неспроможність загарбників якимись неіснуючими обстрілами інфраструктури. Якась дзеркал очка на так звану ДНР.
Кто бомбил Донбасс?
Откуда я знаю, кто бомбил Донбасс?
А ви, друзі, не втрачайте здоровий глузд. Побачимось у наступних випусках.